Всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 19-й тур. Двома матчами у неділю 2 березня ми завершуємо і огляд, і аналіз, і підготовку, і прогнозування матчів 19-го туру. Отже, вмощуємося зручніше, багато часу не займу, обіцяю. Два матчі: Зоря Рух, Верес Колос. Неділя, 2 березня. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка для нашого каналу. Дякую вам наперед, любі друзі, за це від душі і серця. Отже, Зоря Рух. Перший запланований матч у неділю, Верес Колос другий. І таким чином ми закриваємо вже наші прогнози по 19-му туру, і залишається 11 матчів відіграти кожному з клубів, щоб з'ясувати, хто чемпіон України, хто срібний, хто бронзовий призер, а кому придеться сказати до побачення, Прем'єр-ліга. І так, Зоря Рух. Зоря, маючи один перенесений матч в запасі і перебуваючи на 10-му місці, виглядає нібито і впевнено, і хочеться, щоб Зоря не залишила і не почала спускати ще нижче. І я, особисто я, хочу, щоб мужики залишалися у прем'єр-лізі. Тому я бажаю, щоб це було найнижче досягнення для луганчан. А Рух сьомий, і ми знаємо подумки багато, навіть і сугубо, я би сказав, особисто гравці і команда в цілому знають, що буде злиття двох клубів львівських. І мені от так подумки не покидає мене така думка, що все ж таки Рух не буде грати вже так вмотивовано в тих матчах, що залишились. І ось, ну, не знаю, це непогано, що із двох клубів зроблять один ще більш потужний Карпати Львів. Але все одно сумно за Рух. І мені здається, цей сум буде трішки, хоча б трішечки, передаватись і на гру, і на гравців.
Я все ж таки за Зорю. Зоря перемога. Рух повага. Зорі віддаю перемогу, а Рухові свою щиру повагу. Чудовий клуб. Погодьтесь. Зоря перемога, коефіцієнт 2,2. І Зоря залишиться справжнім міцним клубом горішком таким. 2,2, я сказав. І другий матч Верес Колос. Колос і досі не один я вважаю, що це клуб, саме впертий клуб. Сама одна із найкращих оборон у нижній частині турнірної таблиці це саме у Колоса. Так, Колос 11 місце, рукою подати до небезпечної зони виліту, але і в Колос, я вірю, залишиться. І знову, друзі, оце але, оце іноді рятувальне, чудове слово, а іноді слово, яке навіть і потопити зможе. Я про Колос. Але Колос зустрічається з клубом Верес з Рівного. І Верес показує і видає нам найкращий поки що прогрес другої половини чемпіонату. Погодьтесь, Верес десь, ну, скажімо так, приблизно декілька турів тому почав прогресувати, почав підійматися по турнірній таблиці. І багато хто заговорює, що, ну, може, ще в цьому сезоні не встигне Верес. Хоча математично чисто, ще може до п'ятого місця добратися, до четвертого навіть, якщо порахувати. Але, друзі, знову ж таки, треба, щоб той самий, хто там перебуває у нас на четвертому, п'ятому місці, Кривбас, Полісся, Карпати, щоб переставали набирати очки. І тоді Верес, який буде постійно набирати очки, наздожене, а можливо навіть і пережене. На це розраховувати теж було б дуже по-дитячому, погодьтесь. Тому я вважаю, що Верес задасть дуже чудовий тон, такий переможну ходу таку, наближення до першої п'ятірки як мінімум. І це послужить таким стимулом, авансом наперед, уже на майбутній сезон 25-26. Тому що такий колектив з таким чудовим прогресом, який демонструє футбольний клуб «Верес Рівне» у другій половині чемпіонату, мені подобається. І я кажу, що мій рідний, чому рідний? Тому що Колос, село Ковалівка, я вже неодноразово казав, від мене всього лише в якихось 15-17 кілометрів. Дивлячись, як і на чому добиратися, я можу навіть автобусом з'їздити на матч і приїхати в цей же ж день додому, не зайнявши більше ніж півдня на це. Тому Колос найближчий до мене географічно, ну і для душі це команда новичок мого серця, так скажемо. Адже я дуже багато десятиріч, вже більше ніж 40 років, я вболіваю за Динамо Київ. А можливо, вже скоро буде і 50. Тому мені дуже боляче констатувати такий факт. Адже я прогнозист. Я передбачаю результат. І це не значить, що я вболіваю за Верес. Так, звісно, я вболіваю за Колос. Принаймні в ось цьому протистоянні Верес-Колос я буду вболівати за Колос, це навіть і до ворожки не йде. А як прогнозист, друзі, я ще раз підкреслюю, мені подобається сьогодні гра і прогрес Вереса, і я прогнозую перемогу Вереса у цьому матчі. Коефіцієнт 2,24. Дякую за увагу, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Головніша ваша підтримка і для мене це, і для нашого каналу найголовніша мотивація. Дякую вам за це, друзі. Скріншоти вже в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Успіхів вам, вдачі і до зустрічі. Па-па.